Займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. А чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні, бо згоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все.